Все це будемо аналізувати зараз з Андрієм Добрянським, речник Українського конгресового комітету Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю, дякую.
Дякуємо, що долучилися. Пане Андрію, а чи не видається вам, що в кулуарах зараз Дональд Трамп веде подвійну гру щодо українського питання? Так, ми чуємо від нього е, заяви, що він хоче покласти край війні, нібито допомогти нам, але з іншого боку ми розуміємо, що він переслідує, очевидно, власні інтереси, обговорює економічні питання з Р Ф, про що пише Reuters. Виходить, що Україна хоче миру, а Трамп грошей, чи як?
Ха-ха. Це не тільки справі зараз тепер цю війну проти українського народу. Тут Трамп від самого початку цієї адміністрації починав всесвітню війну торгівельну. І це надзвичайно, це, це надзвичайно нелегко тоді, щоб включитися до різних міжнародних війнах чи інших справах, коли головне, одна головна мета цієї адміністрації – це якось контролювати Китайську, Китайської республіки. Зараз тепер, коли ми воюємо зі своїми союзниками, не тільки натівський альянс і Західний альянс, але такі країни, як Південна Корея чи Японія, коли ми підвищили тарифи на них, я не знаю, як Америка би хотіла балансувати, щоб вони всі разом збиралися і натиск на, на, проти Китаю. То втім, я, я це згадаю, що коли ви згадаєте статтю Reuters щодо потенційної е, е, угоди з Російською Федерацією, це все збирається, що так, Трамп хоче заробити якнайбільше грошей для Америки чи на нього, але все е, не йде в однім напрямі.
Угу.
Він, він воює в різних фронтах, фронтах е, тимчасово, і це чому багато його акцій вони не е, вирішаться, щоб бути такі ефективні.
Угу. Пане Андрію, а от чи не можуть справді ось ці такі енергетичні домовленості і угоди Трампа з Російською Федерацією, навіть в кулуарах, в певній мірі навіть посприяти діалогу з тим самим Путіним? Тому що я розумію, що це може бути як один із підходів до того, аби якимось чином Російську Федерацію бодай схилити на конструктивний діалог, а не чути від них одне й те ж саме, що ми завжди чуємо.
Так, і нам треба, коли ми говоримо тут з американцями, чи коли ми говоримо прямо з Білого дому, підкреслювати, що ця розмова не починалася в Алясці.
Угу.
Ця розмова починалася зі самого початку адміністрації. То коли е, Р Ф ігнорує президента Трампа, це не є раз, два рази, а тоді ще, що підвищили атаки проти України, що і так само атакували американську фірму, це все покаже, що Російська Федерація не готова до будь-якої успокоєння. Вони хочуть йти вперед і знищити українську, українську народу.
Угу.
Нам треба просто побачити більше з другого боку, ніж то, що Трамп би хотів мати близькі зв'язки чи більше торгівля з Р Ф. Треба показати з другого боку, так само, як він відноситься до інших країн, специфічно до наших союзників. Треба трохи остріше говорити до Російської Федерації. На жаль, до нинішнього дня ми ще цього не почули.
Так, на жаль. Але, пане Андрію, ми ось почули інше, зокрема від спецпредставника Трампа Віткоффа. Він заявив, що Путін хоче завершення війни і мирна пропозиція вже на столі. Хоча ми не розуміємо, про що саме йдеться, що в цій мирній пропозиції може бути, бо кажуть, що ще не узгоджені всі деталі. І навіть Трамп теж саме заявляв, зокрема, ми не знаємо про гарантії безпеки, що саме там буде, так? Конкретики немає. Однак Віткофф каже, що якась угода вже на столі. Ви маєте уявлення, про що йдеться? Чи може вже бути якийсь попередній документ, який, ну, скажімо так, кулуарно обговорювався між Сполученими Штатами Америки і Росією, і він вже є?
Я би не вірив Стів Віткоффа. Ми знаємо, що у власті були три особи.
Угу.
Один Трамп, який дзвонить до теленовинах і має свої різні історії, як він такий мужній чоловік. Стів Віткофф щось говорить про натівський альянс, щось говорить про угоди. Одинокий інший чоловік там був Марко Рубіо, який каже, ми тільки починали обговорити, і це навіть нема, ми ще не маємо доступ навіть на, на, на рамки будь-якої угоди.
Угу.
То я вірю у слів Рубіо. А, а щодо Віткоффа, ми, ми вже знаємо, він помилився в Близькому Сході, в Ірані, тепер ще з Російської Федерації не розуміє, про що вони говорять, а тепер вони говорять, що він такий, вони можуть його післати знову на Північну Корею, бо Трамп знов збудився з ідеєю, щоб мати мирну угоду з Північною Кореєю. То не знати, що і де Стів Віткофф буде робити, але ми впевнені, що він багато про що він іде і говорить з кимось, він багато про це не знає, на жаль.
Угу. Пане Андрію, важко прогнозувати в цій ситуації, але ми чуємо зараз різні терміни війни від Венса і від інших, зокрема, представників Сполучених Штатів Америки. Хтось каже, що нам треба ще півроку, аби це все завершити, зокрема дійти згоди. Хтось каже, що нам знадобиться щонайменше рік, і в двадцять шостому році це може трапитись. За вашим, скажімо так, аналізом, скільки нам може реально зараз знадобитися часу, аби діалог у нас вийшов не просто на рівні заяв, так, а хоча б ми побачили якесь зрушення в цьому питанні і були, і були, була, була конкретика. Це те, на чому ми завжди наголошуємо. Бо зараз її ми не бачимо.
Так, і чим таке є страшне в Україні щоденно, е, і, і, і ситуація, мабуть, ми, ми мріємо про якийсь можливий час, де, де трохи краще життя би було. Ми так само розуміємо, що економія Росії в, в такому стані, що ця, ця вже довголітна, вже кілька років стратегія санкцій і інших натиск, що це, що ефективно дуже швидко не працювало, мабуть, мабуть, до кінця року ми побачимо таку економію, що вон, їм буде ліпше сидіти і спитати Західного альянсу, мабуть, мабуть, ми тепер його готові.
Угу.
Але зараз тепер, я думаю, ми всі розуміємо, що наш ворог не готовий до, до припинення обстрілу, не, не готовий на будь-яких переговорах. І втім, е, треба підвищити допомозі України. Я думаю, що ви згадали Венса і інші, які мають різні прогнози, ані один з них ще відвідав Україну. І це є терміново для України, що більших членів Кабміну, більше е, представників Америки мусять відвідати Україну, щоб вони зрозуміли, не взамен, що діється в Харкові і в Сумщині, але бодай відвідати е, фірму у, у Мукачеві і подивіться самі, що, що діється на, до американських фірм.
Угу. Угу. Пане Андрію, добре, у вас є розуміння, що буде робити Америка, зокрема і Трамп, якщо, як ви кажете, зараз Р Ф, вона не готова до жодних переговорів. Умовно кажучи, ми бачимо знову ж таки найближчим часом, що Росія знову відкидає всі пропозиції і не йде на діалог. Які подальші дії Сполучених Штатів Америки?
Я бачу, що мені графік каже. Це коли мене питали, чому, чому нічого не вийшло в Стамбулі, я, я бачу, що графік не додав, що буде якісь угоди при натівській саміт чи інше. Але ми бачили, коли починався і Велика Сімка, тоді натівський саміт, і вже тоді прийшов е, Марк Рутте до Білого дому, і вони починали таку розмову про нову схему продання зброї. Тепер дивимося на графік. Зараз досить спокійно вийшло е, серпень в обговорення, навіть що Трамп хотів створити саміт, але нема сенаторів, нема Нема конгресменів у Вашингтоні.
Угу.
Самі Мелоні, Мерц і інші мали скасувати канікулах тільки щоб прилетіти до Америки. Коли вже о, о, ми вертаємося всі у вересні, Сенат і Палата представників має два, має три важливі законопроєкти, як, в які вони можуть голосувати за першого дуже швидко. Це є ті санкції Блументала і, і Грама. Чи, чи буде такий шлях взяти Сенат чи Конгрес? І так само при кінці місяця, то ми знаємо, що міжнародні лідери будуть збиратися і так вже на, на Генасамблеї.
Угу.
Я думаю, між початку, як, як Америка би могла збудитися і якийсь е, законопроєкт включити, і тоді прийти з тим е, законопроєктом до Генасамблеї, мабуть, ми можемо якісь додаткові угоди мати між союзниками, які наступні кроки мати.
Ну, побачимо, як це буде розгортатися далі. Дякую вам, Андрію, за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.